Знову радий зустрітися з вами у програмі «5 хвилин для вічності». Я її ведучий Володимир Гриневич. Вітаю вас! Згідно зі старою історією, одного разу до Франциска Асизького підійшов один з його учнів, коли той спушував землю в саду. «Брате Франциску, – запитав учень, – що б ви зробили, знаючи, що Господь повернеться завтра?» Старий мудрий священник сперся на мить на мотику, а потім з упевненістю відповів: «Гадаю, що насамперед закінчив би спушувати землю в саду». Що б ви змінили у своєму житті, знаючи, що Ісус прийде через 2 місяці або через 2 дні, а через 2 години? Хіба запропонований Ісусом спосіб життя варто прийняти тільки тому, що Він невдовзі прийде? Чи хотіли б ви і далі жити звичним для вас життям, якби були впевнені, що Ісус не прийде і через 100 років? Подумайте разом зі мною, якщо моя поведінка в цей момент неправильна, нерозумна, необхідно негайно припинити таку поведінку, незалежно від того, як швидко може повернутися Ісус. З іншого боку, якщо моя поведінка законна і корисна, тоді час, протягом якого я зможу і далі чинити так, не має значення. Ісус зумисне відмовився повідомити учням час та добу, що Отець поклав у владі своїй, бо не хотів, щоби причиною їхньої слухняності стала сама подія. Ось що сказав Ісус. Тому будьте й готові й ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Ісус бажає, щоб ми були керовані не страхом, що час ось-ось закінчиться, а любов'ю до Нього і зацікавленістю Його планами щодо вас. Святе Письмо неодноразово закликає: Ісус скоро прийде, тому будьте готові. Сам Ісус говорив про це. Нам необхідно почути заклик Духа Святого до глибокого самоаналізу і дослідження себе, чи все гаразд в моїх стосунках з Ісусом, чи зодягнувся я в одежі Його праведності, тобто, чи всі риси моєї вдачі придатні для вічного перебування на небесах, чи подібний я до Ісуса.
Що може його засмучувати в моєму житті? Сам Ісус – головний мотив, щоб нам жити і чинити, як Він. Ісус сказав: «Будьте готові». Це означає, що вже сьогодні я можу бути готовим перебувати в рятівних стосунках з Ним. Тоді моя мета – залишатися, перебувати, зміцнюватися в цій тісній дружбі. Нехай пророцтва і події останніх днів приваблюють вашу увагу, а близьке, постійне спілкування з Ісусом сприяє вашій готовності до зустрічі. Помолимось. Дорогий Господь, Ти посилаєш нам так багато важливих пересторог, щоб ми були щодня готові до зустрічі з Тобою. Ти пообіцяв, що скоро прийдеш за нами. Нам невідомий час і день та рік Твого пришестя. Але нам, Господи, відомо, що ми маємо бути готові кожну хвилину нашого життя, щоби зустріти Тебе у славі. Благослови нас в цьому, благослови наших телеглядачів, щоби ми, жителі землі, могли готуватися до славного дня Твого приходу. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог любить вас і цінує дружбою з вами. Якою буде ваша відповідь на Його любов? Нагадую про те, що ви зможете безкоштовно отримати цікаві біблійні уроки, дивовижні факти. Вони допоможуть вам належним чином підготовитися до зустрічі з Ісусом. Якщо ви хочете вивчати ці уроки, лише повідомте про своє бажання отримати їх. Наші контакти зображено на екрані. Я ж бажаю вам спокійного вечора та всепроникаючої Божої милості. До побачення!